Переконаний в тому, що все вирішиться, вирішиться на користь нас з вами, на користь народу України. Але, тим не менше, ми починаємо презентацію. Чи ти ще хочеш? <clears throat> Да.
Ні, ми, звичайно, починаємо з хвилини мовчання. Дякую. Отже, читаєш вірші чи все-таки починаємо з розмови?
Я давай все-таки трішки розповім про книгу, щоб якось було зрозуміло вірші, про що я читаю.
Ні, тоді інакше, тоді сідай поки що.
А давай я буду стояти і ти стій.
Ні, давай ти вже сідай.
Ні, давай я буду стояти. Ну давай, давай, гаразд.
Тоді я сяду. <clears throat> Отже, я собі пригадую вечір, це був вечір за, це вже була фактично ніч, за дві ночі до розгону, першого розгону Майдану. Це було двадцять восьмого листопада, а ми перетнулися з Сергієм у Вроцлаві. І е, просто та ніч, то була ніч е, така дуже, якби там, ну як то в Європі е, ніч е, одної з перших глибоких стурбованостей. І е, ми сиділи в такій компанії, де був голова польського пен-клубу, голова литовського пен-клубу і е, заступниця посла Литви в Польщі,
І голова білоруського пен-клубу.
і голова білоруського пен-клубу. І е, ми так сиділи, вони тоді проявили таку ініціативу написати лист звернення до українців е, про те, що вони нас підтримують. Ми там на ходу якось це перекладали з Сергієм, і, і, і там ще Андрій Любка був так з нами. І е, е, я пам'ятаю, що ми там до, до, майже до ранку розмовляли, і вони тебе, зокрема, нам намовляли ем, так, ну, більш-менш вони говорили, Адам Поморський і цей Геркус Курчіус, голова Литовського пен-клубу, що, припустимо, такі люди, як ти, конкретно до тебе вони зверталися, повинні би, зрозуміло, що це дуже важко, неприємно і некомфортно виступати кимось, кого можна назвати моральним авторитетом, але вони тебе намовляли до того, щоб ти в Харкові, наприклад, став тим моральним авторитетом, ну, значить, став, просто закликав, маючи вже цей статус, якось, може, очолив молодь студентську, яка виходила на протести, а ти говорив про те, що ситуація незрозуміла і тобі би не дуже хотілося б ставати, ну, однак ми вже маємо свої роки, а тут вийшли студенти, які більше чи менше у віці наших дітей, і, і ти не хотів би бути якимось ментором їм і так далі, а ці все продовжували, що ні, ти мусиш це зробити, ви, українці, весь час поділені в тому сенсі, що у вас окремо інтелігенція, окремо робітники і селяни, а от, наприклад, у Польщі була солідарність, яка об'єднала всі верстви населення, а ти казав, та ні, ну, то, то їхня справа, я їх буду підтримувати, але я не можу їх очолювати і так далі. А ну, вже довший час ти є одним з лідерів Харківського Євромайдану, і моє перше запитання, чому ти, однак, виявилося, що дослухався до тих їхніх порад, хоч під час тої розмови ніби і не дуже хотів дослуховуватися.
Тому що сталося таким чином, що, власне, це були події кінця листопада минулого року. Десь двадцятого чи двадцять першого я полетів до Франції, де мала відбутися презентація мого французького перекладу роману «Ворошиловград». І коли я прилетів до Парижа, от, власне, прилетівши, я дізнався, що Микола Янович Азаров сказав, що ми не будемо нічого підписувати, жодної асоціації ми не будемо підписувати, ми готуємося до підписання угоди про вступ в Митний Союз. І, власне, я там все це застав, потім почався цей студентський майдан в Києві, про який ви, очевидно, знаєте, та, ці студенти, які стояли, і я за цим спостерігав, спостерігав за кордону, тому що там були якісь презентації, були якісь поїздки, потім ми побачилися в Вроцлаві, це все було там, і мені в якийсь момент здалося, що цей протест має іншу, іншу природу, інший характер, ніж, скажімо, виступи дві тисячі четвертого року, тому що він мені видавався молодіжним, він мені видавався студентським, він мені видавався е, таким, що стосується лише проблем євроінтеграції, які для мене особисто ніколи надто близькими, надто важливими не були. І я повернувся до Харкова, здається, наскільки я пам'ятаю, двадцять дев'ятого листопада. Я ще встиг виступити на Майдані у нас в Харкові, і наступної ночі, от, власне, відбувся, відбулося це перше побиття студентів. І ми зійшлися в Харкові на Євромайдані наступного дня, і це було кілька тисяч людей. Ну і стало зрозуміло, що, ну як, ну вже відступати не можна. От ми вийшли, ми озвучили свою позицію, ми озвучили свої претензії, озвучили свої якісь Свої якісь вимоги, і далі потрібно їх триматися. Ну так сталося, що хочеш, не хочеш, а якщо ти щось говориш, якщо ти когось до чогось закликаєш, ти маєш бути, ну, до кінця маєш відповідати, власне, за те, про що ти говориш. Інакше там, де немає відповідальності, там немає права о, щось говорити. Я в цьому завжди був переконаний, для мене це було завжди дуже важливо. Тому я от в той момент, коли ми говорили, власне, і з Адамом Поморським, і з Андреєм Калиновичем, мені здавалося, що от з'явилося нове покоління українців, нове покоління, яке готове от власноруч вирішувати долю країни. Ну, насправді, дуже швидко я переконався, що ну, от не з'явилося таке покоління, на, на превеликий жаль. А по-друге, країна не готова до того, щоб нове покоління пустити до вирішення якихось серйозних питань. Більше того, навіть не країна, а держава не готова до того, щоб, в принципі, когось пускати до вирішення проблем. Ну і так сталося, що ті люди, які десять років тому, дві тисячі четвертого року, в тому ж таки Харкові, стояли на Майдані і тоді намагалися щось змінити, ось вони зараз великою мірою теж виходять сьогодні в Харкові, як такі вже ветерани, як люди, в яких є якийсь бізнес, якась родина, або навпаки немає ні бізнесу, ні родини, але ну, так чи інакше залишились якісь уявлення про честь і совість, от вони далі виходять. І вони виходять, і молодше покоління виходить, і так чи інакше все це і відбувається.
Е, якраз е, я хотів запитати про Харків. Е, е, не знаю, чи ви всі е, знаєте про ті, завжди є якісь позитивні новини кожного дня, навіть такого дня, як сьогодні. В кожному разі в міській раді відбулося голосування, набрали кворум і відправили В О у відставку. Всі депутати регіонали, які прийшли, звичайно, що багато їх не прийшло, але всі написали заяви про вихід зі, на мою, на моє абсолютне переконання, такої ж злочинної, як Ен Ес Де А Пе партії регіонів. Вони написали цю заяву і вийшли з неї. Тобто в, в Чернівцях ситуація є більш-менш, і, і навіть Ес Бе У заявило, що воно з народом і не буде ніяких там тих своїх штучок робити. Тобто, ну, є якась...
Своїх штучок ти маєш на увазі арештів, допитів, переслідувань.
Ну, вчора вони в...
Штучки С Б У, це звучить загалом так.
Та, ну, вчора вони в Хмельницьку розстрілювали людей. Е, е, і
Та, це було, да, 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 це видно було там.
Одне слово, у Чернівцях, це вже початок запитання до тебе, тому що ми собі знаємо наші Чернівці, так? Тобто наш Папієв, чи наш Михайлішин, чи наш Галиць, це поки що ти не мусиш реагувати на, на ці прізвища. Значить, це, звичайно, ніхто про жодну з цих гнид не скаже доброго слова, але якщо дуже здалеку на них дивитися і не придивлятися, то можна їх сплутати з людьми. Тим часом ваші керівники в Харкові це ну, просто скоти, яким нема, для яких немає жодної назви. Добкін, Кернес. Це за межами того, що, я говорю без, без жодних жартів, так? Це за межами того, що взагалі називається людиною. Ми тут собі в Чернівцях підходимо під ОДА, беремо ОДА, віддаємо ОДА, знов беремо ОДА, кажуть, що там у вас ОДА, взяли ви ОДА? Ми кажемо, ну як взяли? Значить, значить, взяли, але поки що віддали, але як треба.
Треба буде, візьмемо.
Так. Тобто це насправді, як, як усі події, які відбуваються в Чернівцях, це є таке трохи трагікомічне. А натомість у, у вас це пов'язано з е, серйозним ризиком. Е, як взагалі з цього погляду виглядає Харків? Е, як ви взагалі допустили, щоб у вас були такі Добкін і Кернес, і як ви, е, як ви з ними боретеся, і боїтеся, не боїтеся? Ну, одне слово розумієш, про що я питаю. Про Харків.
Про Харків. Ну, по-перше, їх ніхто не вибирав. Ніхто їх не вибирав. Людина, яка себе називає зараз харківським місько-, міським головою, себто харківським мером, Геннадій Кернес, ну, він вибори програв. Харків'яни це знають, пам'ятають, він на всіх цих от опитуваннях він програвав три-чотири відсотки. Очевидно, це не та сума, яку, не той відсоток, який не можна фальсифікувати, він це розумів, він взяв і фальсифікував. Інша річ, що харків'яни не вийшли захищати свій голос, свій вибір і своє право. Так у нас з'явився цей мер. Ну, губернатор нас назначає президент. Та, ну, так от нам назначили губернатора. І з одного боку, це, ну, от ніби якісь об'єктивні причини, з іншого боку, ну, справді місто змінилося. Оці двоє от, о, ніби дельфінів, які знаходяться при владі, вони, ну, сильно поламали місто. Ну, справді сильно поламали. І, скажімо, я дуже добре пам'ятаю події дві тисячі четвертого року, коли ми теж робили якісь оці от виступи.
І там при владі були люди, з якими можна було говорити. Навіть згадайте, згадайте цей випадок, я не знаю, згадайте, якщо знаєте, якщо не знаєте, то я вам розповім. Коли колишній губернатор Харкова Євген Кушнарьов прийшов до нас на Майдан. Сам прийшов. Ну, з охоронцями, та, але ну, то це була його ініціатива. Він зранку прийшов, він думав побачити якийсь там компромат. Компромату не було, він так походив, ми з ним побачилися, він мені там дав книгу, яку я потім спалив. Мені холодно було, я хотів погрітися. От, що мені досі, досі Добкін мені, значить, висловлює в якості якогось такого фаши-, фашистського злочину. Ну, теж має право з іншого боку. І це були зовсім інші люди, вони зовсім інакше ставилися до проблем державності, до проблем Харкова як українського міста, до проблеми, в принципі, цих територіальних кордонів. Для цих людей, що, які сьогодні знаходяться при владі Харкова, ну, для них, в принципі, не йдеться про якусь, про якусь політику, про якийсь патріотизм, про якісь речі, пов'язані з державністю. Там у них є бізнес-структури, бізнес-схеми, бізнес-інтереси, і вони тримаються передусім їх. З одного боку, це страшно, та? Тому що для цих людей, ну, очевидно, якщо треба буде пройти через там сотню, сотню трупів, вони перейдуть, для них це, в принципі, не проблема. От скільки і скільки було вже випадків в Харкові, це ж от ми зараз всі говоримо про тітушок, як про якесь таке ноу-хау. В Харкові тітушки з'явилися в дві тисячі, щоб не збрехати вам, чи то четвертого, чи то шостого року, коли Кернес, тоді ще навіть не мер, погнав банди кримінальників бити, бити захисників одного із е, супермаркетів. Супермаркети називалися Таргет. От було таке протистояння в межах міста, і ці от, от тих, ті, кого зараз називають тітушками, у нас їх тоді називалися білорукавичники, білоперчаточники. Вони були в таких білих будівельних рукавичках. Вони йшли, і вони просто мочили людей, які захищали цей супермаркет. І от, власне, це було ще сім, вісім, дев'ять років тому.
Ну, Харків – перша столиця.
Ще, ще тоді це з'явилося. Та-та, власне, звідти все почалося, і я дуже сподіваюся, що там все це закінчиться. Тому що так чи інакше, от попри те, що от вони зараз демонструють якусь владу, що вони зараз демонструють якусь силу, що вони демонструють якусь свою впевненість, і, ну, я цілком переконаний, що це такий, такий карточний будиночок. Та? І якщо, дай Бог, завтра зміниться влада в Києві, вони першими полетять. Це то полетять, втечуть, і всієї цієї влади, всієї цієї піраміди не буде. А чому ти про це питав? Якось вилетіло з
Ні, про Харків хотів поговорити. І е, е, ще одне таке я мав сказати. Я собі подумав, для нас шок, для нас є шоком та ситуація, в якій ми опинилися в останні дні, але Я тепер е, займаюся там, ну, певною темою в польській літературі і е, перекладаючи е, певного письменника і все, що написано довкола його творчості, читаючи, я бачу ось що. Е, е, Польща була в окупації е, п'ять років, так, від першого вересня тридцять дев'ятого року. А там жили молоді люди, наприклад, в окупованій Варшаві. Кожного дня гинули люди, звичайно, але що робили поляки? Поляки проводили літературні вечори. Тобто, розумієте, люди сказали собі, ми потрапили в, в ситуацію війни, так як ми сьогодні є в ситуації війни. Але це не означає, що на цьому закінчилося життя. Вони налагодили лекції, вони щодня ходили на свої заняття, вони здобували освіту з спеціальностей, які абсолютно ніяк не пов'язані з політикою, з англійської мови, з математики, фізики і так далі. Вони робили ці щоденні заняття просто на квартирах, у професора, припустимо, так, підпільно збиралися. Там само вони вивчали свою там літературу і так далі. А в суботу-неділю проводили літературні вечори. Це під час Другої світової війни. Через тиждень могло виявитися, що автор десь там, я не знаю, вже не може прийти, зрозуміло з яких причин, на, на той вечір і, і, і так далі. Я, я це до того підводжу, що попри все, очевидно, людина, щоб залишатися людиною, мусить навіть в найскладнішій ситуації продовжувати читати книжки, продовжувати думати, слухати музику, не ясно яку, але і може ми так перейдемо до, до літературної частини цього вечора. До вас у мене таке прохання. В паузах, коли ви бачите, що там Сергій дочитав, або я не ставлю запитання, ви можете піднімати руки і ставити свої запитання, або, якщо соромитеся, передавати записки, я буду їх зачитувати. Ну і таким чином ми переходимо від міста Харкова до роману про Харків. Але ти хотів для початку прочитати вірші з цього.
Тут ще така річ, що е, я абсолютно переконаний, що навіть в цій ситуації, можливо, в цій ситуації навіть найбільше потрібно читати вірші. Тому що є такі речі, які справді нас тримають при здоровому глузді, при якійсь нашій совісті і при тих переконаннях, яких ми дотримуємося, в принципі, щоденно, незалежно від того, яка ситуація навколо нас відбувається. Річ в тім, що... Річ у чим? Я маю цю книгу. Да? Це книга, яка складається з двох частин, вона називається «Месопотамія». Перша частина – це такі прозові історії, дев'ять історій, історії чоловіків і жінок, історії дуже ліричні, дуже приватні, дуже інтимні, які, от, власне, за рахунок цього перетікання сюжету з однієї історії до наступної, за рахунок переходу персонажів з однієї, з одного оповідання до наступного, створюють таке загальне тло. І виходить, врешті-решт, такий роман в новелах. Але це ще не все, тому що ця книга має два розділи. Другий розділ – це тридцять віршів, які фактично складають такий певний, певний коментар до подій, які відбуваються в прозі. Тобто там присутні ті самі персонажі, ті самі герої, ті самі події. І я завжди хотів спробувати поєднати от, власне, прозу з віршами, і мені останніми роками дуже хотілося написати щось дуже харківське, таке надзвичайно харківське, щось таке приватне. Попри те, що я ніби писав про Харків вже багато, і хтось із вас, можливо, читав роман «Депеш Мод», хтось із вас, можливо, читав книгу «Гімн демократичної молоді», це такі теж харківські книги, але е, лишалися якісь речі, які для мене були важливими, які для мене були неозвученими, не прописаними, але вони так само стосувалися міста Харкова. І от, власне, ці от історії я спробував писати. Книга написалася, <clears throat> вона завершена була десь минулого літа. Я її здав видавництво на початку минулої осені, ну, тоді, коли, власне, ніхто не знав, як це все буде відбуватися. Мені здається, що